Як би я зварив собі котел? Я б зробив із кирпича загрузочний бункер. Кирпич, утеплитель, шамотне ядро. Тут теж кирпич, утеплитель і шамотне ядро. Це обов'язково. Далі друга камера перекрита на ребро кирпичами і заповнена теж кирпичами. Далі теплообмінник трубний і виходить в димохід. Принцип роботи. Повітря заходить сюди, розпалює пеньки, які можна не рубати. Проходить через весь жар, заходить в завужений хід. Проходячи сюдою, через щілини в кирпичах поступає вторинне повітря в цей потік. Цей потік змішується з киснем і піднімається тут температура. Потім, якщо дуже горить і велике сопло, воно заходить в цей канал. В усі три: в цей, в цей і в цей. Якщо ми притушили вогонь, соп... язик полум'я меншає, заходить сюди. Ще притушили, заходить сюди. Ще на менших оборотах вже просто проходить по першому теплообміннику. Тобто таким чином можна збирати тепло як і від великої кількості потоку полум'я, так і на малих оборотах, коли закрите доступ кисню. Отут обов'язково смотрове віконечко, щоб можна було прочистити і подивитися, як, який стан полум'я, як воно б'є. Тут, щоб можна було глянути, і зверху віконечко, щоб можна було подивитися, як горить е, язик полум'я. Чому так? Що це нам дає?
Жар, який тут утворюється, він максимально утеплений. Цей бункер зовсім не гріється. Абсолютно його можна рукою тримати. Але він дає можливість згорати великим пенькам. Згораючи, пеньки виділяють газ. Цей газ заходить у завужений простір, де змішується з киснем, і тут піднімається температура. Набагато більша температура створюється. І от тут починається збір тепла. Ось тут. І на виході найбільша температура. Тут б'є синій язик полум'я і заходить в теплообмінник. В ідеалі, я не намалював, але в ідеалі отут по боках, зверху не потрібно, тільки по боках теж повинно бути, бути теплообмінник, боковушки такі. З цієї сторони і з тої сторони. Зверху повинен бути короб, в який можна складати кирпіч. При потребі його витягнути, подивитись і знову скласти. Короб теж має бути викладений з шамотного кирпича внизу, хід цей, і утеплений. У мене є практичні відео, де я палю такий котел, експериментальний варіант. Все виходить, все дуже добре, все класно горить. Отак як я розказую, отак воно все й горить. Заходьте на канал, підписуйтесь, дивіться мої відео, економимо дрова разом.